Нелюдська жорстокість, яку обговорює уся країна. На Полтавщині у місті Горішні Плавні безсердечні батьки до напівсмерті та покинули на призволяще на замкненій дачі двомісячне немовля. Дізнавшись про це, небайдужі знайомі родини кинулися рятувати маленьку.
Коли ми підійшли до дачі, ми почули плач дитини. Дитина була в синцях, у неї під губою був гной. Було враження, що дитина помирає.
Дитинка, звісно, личико опухше. Щоб вона не кричала, вони прив'язали отак її сошку. Вони мені відповіли, вона вже задовбала, вона плаче і плаче постійно. Здохне, так здохне. Ми викликали поліцію і швидку.
Двомісячну Віолету у критичному стані швидка допомога терміново доправила до лікарні, де немовля ледь витягнули з того світу.
Немовля було госпіталізовано відразу до реанімації місцевої лікарні, та в подальшому дитина була перевезена до обласної лікарні. Попередньо медики повідомили, що дитина перебуває в тяжкому стані.